А чи є розуміння, чому росіяни змогли дойти до ГЕС е, у лютому, березні? Минулого року декілька СБУшників а, були заарештовані чи оголошені в розшук. А, чи ми знаємо, хто саме зрадив а, тоді, чи ведеться якісь слідчі дії, та хто несе відповідальність за це? Дякую.
Несе відповідальність той, хто а, завдяки кримінальній справі буде встановлено, що він, вони несуть відповідальність. Кримінальна справа така є. Д Б Р і Служба безпеки цим займається. Відповідна кримінальна справа. І, ну, ми ж з вами дорослі люди. Ми ж розуміємо, що якщо з якогось містечка або міста хтось кудись іде, то ми ж розуміємо, що ідуть всі. Хтось, хто залишився, він в полоні або він загинув. Так? А ті, хто вийшли, то вони вийшли. І вийшли ті, хто вийшли, треба дивитись, хто вийшов і які відповідні накази хтось отримав. Вони зрадники або були накази. І тому і є кримінальна справа. І завдяки кримінальній справі і будуть висновки. Мені здається, так воно і повинно бути.
А ви для себе знаєте, що саме там сталося на півдні?
Я для себе знаю.
Да. Но.